Вітаю вас, маленькі українці! Гляньте но, малята, яка гарна хатинка у лісі стоїть. А цікаво, хто в ній проживає? А ось хто. Добрий день, малята! Чи впізнали ви мене? Хто я? Так, я лисичка, сестричка. А ви знаєте, яка я? Розкажіть мені. Так, я весела, хитра, симпатична і дуже цікава. Про мене склали багато історій. Зараз я вам розкажу випадки зі свого лисячого життя, а ви скажете, де це було. В якій історії мені вдалося поласувати смаженим колобком? Так, у казочці «Колобок». А ви чули таке, щоб мене найхитрішу лисицю перехитрив звичайний журавель? Так, перехитрив мене журавель в казочці «Лисиця і журавель». А одного разу мені довелося жити не в лісовій нірці, а в справжньому теремі. Це із казочки «Теремок». Ой, які ви молодці! А звідки ви знаєте так багато казок? Знаємо з книжок. Я завжди у пригоді стану, моїх порад вам не злічить. Про мене кажуть всі немарно, хоч і мовчить, та всіх навчить. Так, діти, книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого сві-, всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки і книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. Книгу здавна шанували у нашому народі. Існує багато мудрих приказок та прислів'їв. Хто багато читає, той багато знає. Книга вчить, як на світі жить. З книгою жити, як з добром дружити. А ви знаєте, як з'являється книга? Давайте покажемо і розповімо лисичці. Лісоруби заготовили дерева. З дерева зробили папір.
Письменник написав текст. Художник намалював малюнки та ілюстрації. Книгу зшили і відвезли до магазину. В магазині її купують діти та дорослі. Бачите, скільки людей працює, щоб виготовити книгу? Тому її треба любити і берегти. Поговоримо про правила поводження з книгою. Бери книгу чистими руками. Читай її, сидячи за столом. Не пиши та не малюй на книзі. Не загинай куточків. Не слинь пальці, коли гортаєш сторінки. Загортай книгу в обкладинку. Розірвану книгу підклей. А ще, діти, коли читаєте книги або розглядаєте їх, треба користуватися закладкою. Закладки для книг можна купити, а можна зробити своїми руками. Лисичка-сестричка пропонує, щоб ви зробили самостійно закладинки для книг і поділились з нами і лисичкою вашими ідеями. Чекаємо на ваші роботи. До побачення! До нової зустрічі!